Великий футбол повернувся до Хмельницького. Щоправда, за порожніх трибун, оскільки усі матчі через війну в Україні відбуваються без глядачів. «Поділля» вже зіграло один матч за рахунком 1-1 у чемпіонаті України в першій лізі в Івано-Франківську. Цього ж разу на рідній арені хмельничани приймали тернопільську «Ниву». І не в чемпіонаті, а в Кубку України. 90 хвилин основного часу так і не виявили переможця. Команди зіграли нічию 0-0. А тому за регламентом змагань довелося грати ще два тайми по 15 хвилин. Але й в додаткові півгодини гри ні «Поділля», ні «Нива» не забивали. Тож усе вирішувалося в серії пенальті. Перший удар хмельничан і гол від Євгена Задої. Тернополяни ж у ролі наздоганяючих свій перший постріл змарнували. Андрій Зінь влучив у поперечку. Далі ж героєм протистояння можна назвати голкіпера «Ниви» Максима Механіва, який зміг відбити два пенальті. Крапку ж в матчі поставив Андрій Малащук. Рахунок у серії 2-3, і це перемога для «Ниви».
Ну, звісно, хотіли перемагати. Знаєте, зараз так чуть пригнітення йде цих емоцій. Важка, важка була гра, віддали багато сил, і от емоційно перемога по пенальті в нас би чуть-чуть піднесла. Ну, нам потрібно зараз вже думати про наступну гру вдома і переключатися, вміти це робити, переключатися дуже швидко.
Тепер хмельницька команда зосередиться на виступах у чемпіонаті України в першій лізі. Вже 6 серпня «Поділля» на рідному стадіоні проведе матч другого туру, який стане дебютним домашнім у першості. Суперником буде «Нива» з Бузової Київської області, яка в стартовому турі перемогла Волочиський агробізнес, а в Кубку України, як і «Поділля», програла в серії пенальті київській «Юксі». Володимир Гординський, новини міста.